Ви можете розраховувати на Божу вірність. Він не змінюється, він не здається і він не може підвести. Навчіться покладатися на Духа Божого в вас. Саме так Джеремі та Сара Пірсонс завершать вивчення теми «Як живитися вірністю Божою». Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Hello, everybody. Welcome once again to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Jeremy Pearson. This is my wife, Sarah, and we have been getting into the Word of God all this week.
Я Джеремі Пірсонс, це моя дружина Сара. Весь цей тиждень ми розглядаємо Слово Боже, і для нас велика радість бути з вами.
It's been a joy to be with you. I hope you've been uh, learning something and, and just joining us and feeding on the faithfulness of God.
Сподіваюся, ви дізналися чогось. Приєднуйтесь до нас і живіться вірністю Божою.
That's been our foundation uh, for this entire week of broadcast.
Саме таку тему ми взяли для передач цього тижня. І, Господи, сьогодні ми знову приходимо до Тебе, щоб ще раз живитися тим, яким вірним Ти був для нас.
And Lord, today we come to you again just to just to once more feed on how faithful you've been to us. And I sense, Lord, on the inside that as we feed on this, we are getting bigger and bigger and bigger and bigger and, and, <laughs> and fat with the faithfulness of God, and our faith in you is growing with a revelation of how faithful you've been towards us.
І я відчуваю, Господи, всередині, що коли ми живемося цим, ми стаємо більшими, більшими, більшими і більшими, і ми наповнюємося вірністю Божою. Наша віра в Тебе зростає від відкриття про те, яким вірним Ти був до нас.
I'm asking you again today, Lord, for eyes that see into the Word, to find Jesus and see Him and hear His voice.
І знову прошу Тебе, Господи, дай нам очі, які бачать Слово, щоб знайти Ісуса, побачити Його і почути Його голос.
And I thank you, Lord, for the lasting change that takes place as we do in Jesus' name.
І я дякую Тобі, Господи, за зміни, які будуть відбуватися, коли ми це робимо.
Amen.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь.
Uh, Psalm thirty-seven, verse three has been our foundation scripture all this week.
Весь цей тиждень ми розглядали тридцять сьомий псалом, третій вірш, як наше основне місце писання.
If you've missed any of these broadcasts, I encourage you to go back to K C M dot org, download them, and, and feed on this with us.
І якщо ви пропустили якусь передачу, то зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем точка орг точка ю а в розділ «Архів передач» і завантажте їх або перегляньте їх онлайн.
It says, trust in the Lord and do good. Dwell in the land and feed on His faithfulness.
Тут написано: «Надійся на Господа і добре чини, землю замешкуй і живися Його вірністю».
When you trust the Lord, He will put you where you're supposed to be. He'll cause you to do what it is you're supposed to be doing.
Коли ви довіряєте Господу, Він приведе вас туди, де ви повинні бути.
And when you're where you're supposed to be, doing what you're supposed to be doing, His faithfulness will put food on the table.
Він дасть вам робити те, що ви повинні робити. А коли ви там, де ви повинні бути, і виконуєте те, що ви повинні робити, Його вірність поставить їжу на ваш стіл.
And that would go as far, uh, that would extend to, uh, money in the bank and clothes on your back and meeting every need that you possibly have.
І це буде стосуватися грошей у банку, одягу для вас і забезпечення кожної вашої можливої потреби.
It's His faithfulness that does that. That's why when we sit at the table, we say grace.
Саме Його вірність робить це.
And we don't just say some quick little prayer and call it grace.
Саме тому, коли ми сідаємо за стіл і молимося, ми не просто швидко промовляємо молитву, яку ми називаємо благодаттю.
No, we say grace did this. Grace put food on the table.
Ми говоримо: це зробила благодать.
Grace, grace put clothes on our back.
Благодать поставила їжу на стіл.
I didn't work for this.
Благодать одягнула нас.
You're saying, you quit your job?
Не я зробив це.
No, I went to work, but not to put food on the table.
Ви запитаєте, ти пішов з роботи?
I went as an assignment to work what the Lord provided when, when I realized that I was called.
Ні. Я ходжу на роботу, але не для того, щоб поставити їжу на стіл. Я працюю, щоб виконати завдання. І подивіться, що забезпечив Господь, коли я усвідомив, що я покликаний до чогось.
When we realize that there's a call of God on our, on our lives, you, you couple that with what, uh, First Thessalonians chapter five says, he who calls you Is faithful, and he will do it.
Коли ми зрозуміли, що на нашому житті є Боже покликання, Поєднайте це з тим, що написано в першому посланні до Солунян, п'ятому розділі.
He called you, but then didn't leave you alone to try to figure out how to do it. He called you, and he's faithful to equip you with everything that it takes to live that.
Вірний той, хто покликав вас, він здійснить оце. Він покликав вас, але він не залишив вас на призволяще, щоб ви давали собі раду самі.
You know, to, to be faithful is to say to someone, you can count on me.
Він покликав вас, і він вірний спорядити вас усім необхідним, щоб жити в цьому покликанні.
If I were to say to you, Sarah, you can count on me.
І знаєте, бути вірним – це сказати комусь: ти можеш розраховувати на мене.
What am I saying? I'm saying I'm dependable. I'm saying that I'll be there when you need me.
Якби я сказав тобі, Саро, ти можеш розраховувати на мене.
That's what faithfulness is.
Що я хочу цим сказати? Я хочу сказати, що мені можна довіряти.
You look at the different people that God showed up in their lives.
Я хочу сказати, що я буду поряд, коли ти потребуватимеш мене.
I think about Joseph. I mean, that boy was abandoned by his family.
Ось що таке вірність – просто бути поряд.
What is that?
Подивіться на різних людей, в чиєму житті виявив себе Бог.
Unfaithful. They bailed on him, sold him
Так.
Я думаю про Йосипа.
into slavery. But at every turn, the scripture says, the Lord was with him.
Сім'я відвернулася від цього хлопця. Що це було? Це була невірність. Вони покинули його, продали у рабство.
The Lord was with him. He sold him into slavery. The Lord was thrown him into prison.
Але при кожному повороті долі, як написано в Писанні, Господь був з ним.
The Lord was with him. In Potiphar's house, the Lord was with him.
Господь був з ним.
And every time the Lord was with him, success came.
Його продали в рабство, але Господь був із ним. Кинули до в'язниці, але Господь був з ним.
That's God being faithful.
У домі Потіфара Господь
Так.
When everybody else said, he said, I'm with you.
був із ним. І щоразу, коли з ним був Господь, результатом був успіх.
What did he say to Joshua? Do not be afraid.
Бог був вірний цьому молодому чоловікові в той час, коли інші були невірними.
Why, God? What's my reason? I have every reason to be afraid.
І він сказав: «Я з тобою».
Sending me into battle.
Що він сказав Ісусу Навину?
My leader just died, and God said, do not be afraid, for I.
Не бійся. Чому, Боже? Які в мене причини не боятися? Бо я з тобою.
Він також сказав: «Я ніколи не залишу тебе.
Так.
Не покину тебе». Навіть у дев'яносто першому псалмі в розширеному перекладі сказано: «Я ніколи не залишу тебе.
Ні, ніколи.
Ні, ніколи».
I love that that.
І мені подобається знак оклику у кінці.
No, not ever.
Ні, ніколи.
That's faithfulness. That's the faithfulness of God to us.
Це вірність, Божа вірність до нас.
His faithfulness means three things.
І його вірність означає три речі.
I believe it means he does not change, he will not fail, and he cannot fail.
Я вірю, що це означає, що він не змінюється, він не здасться, і він не може підвести і зазнати невдачі.
Great is his faithfulness.
Великою є його вірність, його милість і милосердя.
His loving kindness and his tender mercy, they never cease.
Вони не припиняються.
Over and over and over in Scripture, his mercy endures forever.
Знову, знову і знову Писання повторює, що його милість навіки, його милосердя навіки.
His loving kindness endures forever.
Воно триває, триває і триває.
It endures, it endures, it endures.
Люди можуть вистоювати довгі черги тільки для того, щоб оглянути старовинні будівлі.
Mankind loves to stand in long lines just to walk around things that have been there for a long time.
Ви їдете на екскурсії до цих
Так.
You go on these tours of buildings, especially in places Europe or Africa or Asia, places where people have been living a long time.
будівель, особливо в такі місця, як Європа, Африка чи Азія, де люди жили у давнину. Підходите до якоїсь пам'ятки архітектури, що стоїть там вже кілька тисяч років, і люди з подивом споглядають на неї.
You walk up to some place stand there a couple of thousand years, and man just marvels at it.
Чому?
Why?
Вони усвідомлюють, що протягом довгого часу відбувалися війни, битви за цю територію, за цю будівлю чи за цю фортецю, і коли пил осів, вона все одно залишилася стояти там.
It's the realization that through the course of time and the wars that have been fought around this and, and the, the fights that have taken place over this piece of ground and over this structure and over this stronghold, and when the dust settles, it's still there.
І коли століття за століттям, покоління за поколінням приходять і відходять, а вона все ще стоїть там, людям цікаво подивитися на неї.
And when, when century after century, generation after generation has come and gone, and it's still there, well, man just gravitates towards that.
Ми з благоговінням споглядаємо на неї.
We just stand in awe of that.
І я з благоговінням стою перед Божою
Well, I stand in awe
Навіки його
милістю.
of the mercy of God.
милосердя. Так.
I stand in awe of the faithfulness.
Милістю Божою. Я благоговію перед вірністю Божою.
Так.
Sarah, it's his faithfulness that gave you to me.
Саро, саме його вірність дала мені тебе.
Так.
Man, he rescued me.
І він спас мене.
He pulled me out. I, I was in uh, in such a bad way coming out of just relationship,
Він дарував мені спасіння. Я був в такому жахливому стані після попередніх стосунків. І я сказав Господу: Боже, якщо ти даси мені шанс закохатися і приведеш когось в моє життя, я знаю, що це буде твоя милість до мене.
telling the Lord, God, if you, if you ever gave me the opportunity to be in love, and you bring somebody into my life, I know it'll be your mercy towards me.
І того дня, коли я зустрів тебе, того дня, коли я зустрів цю жінку, я почув, як Господь сказав мені всередині: Джеремі, я хочу, щоб ти зустрівся з моєю милістю.
And the day I met the day I met this woman, I heard the Lord say on the inside, Jeremy, I want you to meet my mercy. It's the faithfulness of God.
Це вірність Божа.
Ти розчулив мене.
It's not my fault.
Я не винен.
<laughs> it's, it's the faithfulness of God.
Це вірність Божа. І ми живемося цим.
And we feed on this. You can tell we feed on this. We feed on this.
Це видно, що ми живемося, живемося і живемося цим.
To say to someone you can count on me.
І коли ви говорите комусь, можеш розраховувати на мене, замисліться, що означають ці слова.
Mm-hmm. Think about that. What are, what are those words mean? You can count on me.
Ти можеш розраховувати на мене.
I, I want to read this to you out of Psalm fifty-nine.
Я хочу прочитати вам уривок з п'ятдесят дев'ятого псалму.
Just jump in here, Sarah, but I, I, I know this is what the Lord let's look at Psalm fifty-nine.
Давай відкриємо його, Саро. Я знаю, що Господь хоче, щоб ми його розглянули. п'ятдесят дев'ятий псалом.
Listen to what he says.
Послухайте, що він говорить.
You'd really have to read this whole psalm.
І взагалі-то потрібно прочитати весь псалом.
He's David's crying out to God, deliver me from my enemies, O God.
Давид волає до Бога: «Визволь мене від моїх ворогів, Боже мій.
Defend me from those who rise up against me.
Від напасників моїх охорони ти мене».
It's talking about people coming out against him from every direction.
Він говорить про людей, які виступають проти нього з усіх напрямків.
And then he gets all the way through this psalm and, and talking about what happens after these people fall to pieces and God has intervened and they are no more.
І далі у цьому псалмі він говорить про те, що відбудеться, коли ці люди будуть переможені. Бог втрутиться, і їх більше не стане.
And in verse fourteen, talking about these people, it says, at evening they return, they growl like the dogs, they go all around the city, they wander up and down for food, and how if they are not satisfied.
І в п'ятнадцятому вірші він говорить про цих людей. А надвечір вони повертаються, скиглять, як пес, і перебігають по місту. Вони вештатись будуть, щоб їсти, коли ж не наїдяться, то скаржитись будуть.
But look at what he says in verse sixteen. In contrast to people who are in search for food, in search and have want and need in their life.
Але подивіться, що він говорить в сімнадцятому вірші, на противагу до людей, які шукають їжі, шукають, мають нестачу і потребу в своєму житті.
In contrast, he says in verse sixteen, I, but I will sing of your power.
На противагу до них він говорить, сімнадцятий вірш, «А я буду співати про силу твою, буду радісно вранці хвалити твою милість, бо для мене ти був у день недолі моєї твердинею і захистом.
Yes, I will sing aloud of your mercy in the morning. For you have been my defense and my refuge in the day of my trouble. To you, O my strength, I will sing praises.
Твердине моя, до тебе співати я буду, тому що Бог охорона моя, милостивий мій Бог».
For my God is my defense, my God of mercy. Listen to this out of the Message translation.
Вислухайте це писання в перекладі Меседж.
He says, and me, I'm singing your prowess, shouting at the cockcrow, your, you know what that word is.
Він говорить, а я? Я співаю про твою доблесть, вигукую від самої зорі.
I'm just singing your praises, for you have been a safe place for me and a good place to hide.
Я навіть не знаю, що це за слово. Я співаю тобі хвалу, бо ти був безпечним місцем для мене, хорошим сховищем.
This is what I want you to see.
Я хотів, щоб ви побачили це.
Strong God, I'm watching you do it.
Сильний Бог. Я дивлюся, як ти це робиш.
He said, I can always count
Він сказав, я завжди можу розраховувати на тебе.
God, mm. my immovable love.
Мій Боже, моя любов, на яку я можу покластися.
Why do we say that? Why do we use that phrase, to count on?
Чому ми говоримо так?
Well, if you think about it, it's because no matter what's going on in the world, no matter the economic situation in America or in China or in Europe, no matter uh, what the latest uh, disaster is that's just taken place, no matter what disease is spreading all over the world, no matter any of that stuff, this is gonna sound strange, but follow me.
Чому ми використовуємо цей вираз «розраховувати на когось»? Якщо замислитися, це тому, що незалежно від того, що відбувається у світі, незалежно від економічної ситуації в Америці, Китаї чи у Європі, незалежно від хвороб, які недавно відкрили, незалежно від недуг, які поширюються по всьому світу, незалежно від всього цього, це буде звучати дивно, але вислухайте уважно. Незалежно від цього, Від часу, дня чи ночі немає значення.
No matter any of that, No matter time of day or night, doesn't matter. Two always comes after one.
Після одинички завжди йде двійка.
I know it sounds strange, right? But listen to me.
Звучить дивно, правда ж?
That's what it is to count, right?
Послухайте уважно. Саме так ми лічимо, правда ж?
One, two, three. And no matter what's going on, no matter at any point in history or two will always come after one.
Один, два, три. Немає значення, що відбувається незалежно від часу, історії чи вічності, два завжди буде після одиниці.
And that's why people who love math, strange people who
Саме тому люди, які люблять математику, дивні люди.
Так, дуже
Вони дивні.
<laughs> who love, that, you know what?
дивні.
That's what they say.
Які люблять її, знаєте, вони стверджують, що люблять її саме тому, що вона постійна.
That's what they love about it, is it's constant. It's constant. Two always comes after one.
Вона незмінна.
Це правда.
And when you can say that God, I can count on you as surely as two comes after one, God
Два завжди йде після один. І коли ви можете сказати: «Боже, я можу розраховувати на тебе», так само певно, як два йде після один.
unchanging. That's what it is to say, you can count on me, or I can count on you.
Бог буде підтримувати вас незмінно.
You can be as confident as you are that two comes after one.
Ось що означає говорити: ти можеш розраховувати на мене, або я можу розраховувати на тебе. Ти можеш бути настільки впевненим у мені, як те, що два йде після один, а три після два.
Uh, is this too deep for anybody? I, I'm sorry. This is just how I understand this. And God is saying we can count on Him.
Чи для когось це занадто глибоко, вибачте, саме так я це розумію.
Так.
I want to be somebody that Sarah can count on.
І Бог говорить, що ми можемо розраховувати на нього.
I want my family to be able to count on me.
І я хочу бути людиною, на яку Сара може розраховувати.
But that's not going to come with me because he is my strength.
Я хочу, щоб моя сім'я могла розраховувати на мене. Але цього не
Так.
Did you notice what he said?
буде, коли я буду покладатися на власну силу.
He said, oh God, my strength, you will do.
І ви помітили, що він сказав? Він сказав: «О Боже, моя сила, ти це
And I
Це дивовижно.
вчиниш».
There's two characteristics that you see all through the, even the Old Testament and the New Testament of, of um, two ways that you can always count on God.
Знаєте, є дві ознаки, які ви побачите навіть у Старому Завіті і в Новому Завіті. Два способи, якими ви можете завжди розраховувати на Бога, розраховувати на Його
You can always count on His love
Так.
любов і завжди розраховувати на Його милість.
being there, and you can always count on His mercy being there.
Yeah.
Так.
If you go back and you think about it, these are two of the greatest forms of His faithfulness to
Якщо пригадати і замислитись, це два найбільші вияви Його вірності до вас.
Mm-hmm.
you. The way He demonstrates His faithfulness to you is through His love and through His mercy.
Те, як Він виявляє вам свою вірність, це через свою любов і через свою милість.
And if you just reading through so many of these stories, I think about King Jehoshaphat and how the God told the, those singers to go out at the front of the army and to declare, to say about him, for he is good
І прочитавши стільки історій, я згадую про царя Йосафата. Як він сказав співакам вийти перед військом і проголошувати, говорити про Бога. Добрий бо він,
Так.
and his loving kindness endures forever.
і навіки його милосердя.
Some translations say, and his mercy
У деяких перекладах написано «його
Так.
endures forever.
милість триває навіки».
To say that about him continuously.
Вони постійно повторювали це.
Why?
Чому?
Endurance,
Дуже добре.
Витривалість – це те саме, що і вірність.
endurance is the same thing as faithfulness, or to keep going,
Так.
Тривати – це
to, to
Так.
продовжувати, завжди бути поряд.
endure is to keep going, to always be there, to always, you can always count on them.
Ви можете завжди розраховувати на них.
So the two greatest characteristics of his faithfulness to me are his love that never fails,
Отже, дві чудові ознаки його вірності до мене – це його любов, яка ніколи не
Так.
never fails,
підводить, ніколи не зазнає
Ніколи.
and his mercy that endures forever.
невдачі, і його милість, яка триває навіки.
No matter what's no matter the sin thrown at it, as great as our sin has been,
І немає значення, що виступало проти неї, немає значення, який гріх ми з вами кидали проти неї. Яким би великим не був наш гріх,
Mm.
is his faithfulness,
більшою є його вірність,
Так.
faithfulness towards us.
вірність до нас.
And one of the reasons this has been so strong for Sarah and I lately is looking at and seeing the need for faithfulness.
І ми з Сарою так сильно відчуваємо це, тому що віднедавна ми звертаємось до Слова і бачимо потребу вірності. Бог вимагає її від нас.
I mean, God requires this of us.
Ми розглядали ту притчу, в якій Ісус розповів про господаря з трьома слугами.
We looked at that parable that Jesus told about that master with his three servants, and how he said To the first two, well done, good and faithful servant.
Як Він сказав першим двом: Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому ти був вірний, поставлю тебе над більшим.
You've been faithful in, a, in little things, I'll make you ruler over much.
Бог вимагає цього від нас.
God's requiring that of us.
Але в мене є запитання, якщо він знає, що хоче цього від нас, і ми теж хочемо цього від себе, я знаю, що це потрібно мені, я хочу, щоб це було визначальною рисою мого життя.
But my question is, if we know He wants it of us, and really we want it of ourselves, I know I want it. I want that to be a defining characteristic of my life.
І я знаю, що багато людей теж хочуть цього.
I know many people do.
Ми знаємо, що він хоче цього.
We know He wants it.
Він прагне цього.
He requires it. We know that we want it of ourselves.
Ми знаємо, що хочемо цього від себе.
Why is our culture, including our church culture, our generation still so marked and defined by unfaithfulness?
Чому ж тоді нашу культуру, включно з церковною культурою, наше покоління вирізняє така невірність? І, на мою думку, причина в тому, коли ви покладаєтесь на себе, як на власне джерело власної вірності.
And the answer, I believe, is when you look to yourself as your own source for your own faithfulness. In other words, I put the pressure on me.
Інакше кажучи, я справляю на себе тиск, щоб бути вірним.
I gotta be faithful. I gotta be faithful.
Я повинен бути вірним, і я маю бути вірним.
I need to be faithful. What's about to happen is what Proverbs chapter twenty says, that most men will proclaim each their own goodness.
Що відбувається, як сказано в двадцятому розділі книги «Приповісти»? Багато людей себе звуть милосердними.
I am faithful, but who can find a faithful?
Я вірний. Та вірну людину хто знайде?
I remember growing up uh, here at Mom and Dad's church and even being on staff at the church.
Я пригадую, я виростав в церкві своїх батьків і навіть працював в їхньому штаті.
For the first several years, I remember people would come to me or come to Mom and Dad, come to our family, look at us and say, say, Pastor Jeremy, Pastor George, Pastor Terry, we're on you guys.
Я пригадую, протягом перших кількох років люди підходили до мене або підходили до батьків, до нашої сім'ї, дивилися на нас і говорили: «Пасторе Джеремі, пасторе Джордж, пасторе Террі, ми з вами.
Man, God has called us here, and we're gonna be here forever.
Бог покликав нас сюди, і ми будемо тут вічно.
You can count on us.
Можете розраховувати на нас».
А наступного тижня їх вже не було.
And they were gone well, you know, you, the first few times you hear that, you think, wow, that's awesome.
Знаєте, коли ви чуєте це вперше, ви думаєте: «О, це вражає».
But then you come to the place a few years later where that's the last thing you ever want to hear anybody tell you.
Але через кілька років ви вже знаєте, що це останнє, що ви хочете почути від людини.
Why?
Чому?
Because the ones who say that, those are the ones that turn around and the next thing you know, they're gone.
Бо люди, які кажуть так, є людьми, які розвернуться і не встигнете ви кліпнути оком, як їх вже немає.
And it's like, no, just, just don't tell me that you're gonna be here forever.
Тож не кажіть мені, що ви будете тут вічно.
I don't, I don't need to hear that.
Мені не потрібно цього чути. Не кажіть мені цього.
Don't tell me that. If you're gonna be here, just be here.
Якщо ви збираєтесь бути тут, то просто будьте.
And it's most often the ones that declare their own faithfulness, their own goodness, that are the least faithful.
І найчастіше ті, які проголошують свою вірність, свою доброту, є найменш вірними. Але ті, які звіщають Божу вірність, звіщають, що не своєю міцю, не своєю силою, але Його силою.
But it's the ones who will declare the faithfulness of God. Declare that it's not by their might, it's not by their strength, but by
Так.
Amen?
Амінь.
Амінь.
And that's what we see uh, in the book of Galatians, chapter five.
Ось що ми бачимо у посланні до Галатів в п'ятому розділі.
Let's turn over there and look at this.
Давайте відкриємо його і розглянемо його разом.
Так, і дуже важливо в цьому бути веденим Духом Святим,
Key to that, too, is just being led by the Holy Spirit. Absolutely.
Так, без
Well,
щоб знати, коли і
сумніву.
that's what this is.
де потрібно бути.
Yeah.
У цьому суть, так.
Коли і де.
And, and I'm glad you brought that up. You know, we talked yesterday on the broadcast, and I made this statement to you, and I hope maybe I got your attention.
Я радий, що ти сказала про це. Знаєте, вчора на передачі ми говорили, і я сказав вам, сподіваюся, я привернув вашу увагу до цього.
You know, a man does not have an affair because he loves another woman more.
Знаєте, чоловік не заводить інтрижку через те, що він більше любить іншу жінку.
He has an affair because he loves himself more.
Він заводить інтрижку через те, що більше любить себе.
And one of the reasons I find it so easy to be faithful to this woman, number one, she's an easy woman to love.
І мені дуже легко бути вірним цій жінці. По-перше, тому що її легко любити. І я вдячний за це.
I'm thankful for that.
Але, по-друге, дуже легко бути вірним Сарі.
But number two, it's very easy to be faithful to Sarah because we're always together.
Бо ми завжди разом. Ми завжди разом. Бути вірним – це просто означає бути там, де ти повинен бути, на тому місці, де ти маєш бути.
Being faithful is just being there when you're supposed to be there, being in the place where you're supposed to be.
І неможливо бути вірним чоловіком, якщо ти не є поряд з дружиною.
It, it, it would be impossible to be a faithful husband without actually being there.
Неможливо бути вірною дружиною, вірною матір'ю, якщо ти не є поряд.
It would be impossible to be a faithful wife, a faithful mother, without actually being there.
Ви могли би бути вірними на своїй роботі, якби ви ніколи не ходили на неї?
Can you be faithful on a job if you never went To work?
Так.
Can you be a faithful congregation member if you never go to church?
Ви могли б бути вірним членом церкви, якби ви ніколи не ходили до церкви?
No.
Ні.
It's just being there.
Це просто означає бути там.
And that's one of the reasons I find it so easy to be faithful to this woman.
Саме тому мені так легко бути вірним цій жінці.
Is it, besides the fact that she's just easy to love, we're together.
І крім того, що, як я вже сказав, її просто легко любити.
We are together all the time.
Ми разом. Ми разом весь час.
I'm where I'm supposed to be.
Я там, де повинен бути.
Mm-hmm. Now, one of the things you're gonna find about faithfulness
І коли ви почнете досліджувати вірність, ви дізнаєтеся, що дуже часто те саме слово «вірний» перекладають як «правда» або «правдивий».
is oftentimes the same word translated faithful is translated true. Mm-hmm. Truth. And actually, the book of Revelation says about Jesus, he who comes on a white horse, who is
По суті, в книзі Об'явлення сказано про Ісуса: «Той, хто сидить на білому коні, зветься вірний
Так.
called faithful true.
і правдивий».
Truth is on the side of faithfulness.
Правда на боці вірності.
And when you are where you're supposed to be, you don't have to make up something about where you were or where you were.
І коли ви там, де ви повинні бути, вам не потрібно вигадувати, де ви були чи де ви мали бути.
Так.
When a man is not with his wife when he's supposed to be with his wife, if he is being unfaithful to her, the very next thing that comes is lying.
Коли чоловік не є поряд зі своєю дружиною в той час, коли він повинен бути там, якщо він був їй невірний, наступним гріхом буде брехня.
Mm-hmm. It's l-, having to lie about where you were.
Потрібно буде збрехати про те, де він був.
But if I will be where I'm supposed to be, which is sit next to this woman in my home with my family, that's why I'm not looking for reasons to get outside the house.
Але якщо я буду там, де я повинен бути, тобто поряд з цією жінкою, у своєму домі, зі своєю сім'єю, ось чому я не шукаю причини і приводів поїхати з дому, я не шукаю якихось причин віддалитися.
That's why I'm not looking for reasons to go get away. If I'm not with her, you can almost guarantee I'm with somebody.
Якщо я не поряд з нею, майже завжди з впевненістю можна сказати, що я з кимось іншим.
And if I was gonna have an affair, it would have to be between the house and the bank in those fifteen minutes.
І якби в мене з'явилася якась інтрижка, її потрібно було би здійснити дорогою від дому до банку протягом п'ятнадцяти хвилин.
And it's just not gonna happen, 'cause that's about the only time. Maybe run to the grocery store, go get gas in the car.
Але цього не буде, тому що це єдиний час, крім, можливо, того часу, коли я ще забігаю в магазин чи заправляю машину.
But what I'm saying is there's security, there is there's faithfulness, there's, um, surety is another word that you see translated as faithfulness.
Але що я маю на увазі, в цьому є безпека. Вірність, впевненість –
Surety.
Так.
це ще одне слово, яке можна перекласти як вірність.
And I'm standing right next to
Певність, вона може бути впевненою в мені, бо я стою поряд з нею, і я
And one of the greatest
І прикладом
вірний їй.
examples of that is King David.
цього був цар Давид.
Так.
And yeah,
Yeah, you brought that up earlier.
Ти вже говорила про це раніше, і я хочу, щоб ти розповіла про це.
Так.
King David, he, he was
Цар Давид, він був удома
at home when he probably should have been out at war.
в той час, коли мав бути на війні.
He should have been. That's Second Samuel eleven.
Так, і в другій книзі Самуїла, у часі виходу царів на війну.
It says kings were supposed to be. Uh,
Так, він мав бути на війні.
Yeah, he was supposed to be out, and, and that was where God had instructed him to be.
Саме таку вказівку дав йому Бог.
But instead, he stayed home
Але замість того він залишився на вихідних удома.
yeah, yeah.
that weekend. <laughs> And
Так.
І саме у той час він виявив непослух Господу, вийшов за межі плану Господа.
that was the moment when he was disobedient to the Lord or out of the plan of the Lord. He, that is when he, uh, saw Bathsheba and then ended up, um, getting into a whole world of sin that affected his children and affected everyone.
Саме тоді він побачив Вірсавію і вплутався у гріх, який вплинув на його дітей, вплинув на кожного.
It affected the nation of Israel.
Це вплинуло і на народ Ізраїлю.
Так.
And it was a result of not being in the right place at the right time.
Це було результатом того, що він був не там, де треба, і тоді, коли не треба.
It was as simple as that. And so many people think, well, I just, and they say, I just couldn't help this, I couldn't help this affair.
Все дуже просто. Багато людей думають, ну я просто не міг впоратися з цим.
But really, that's not the root of the issue. The root of
Я не міг
Так.
the issue was being where you, the Lord had dealt with you, where his faithfulness had led you all along.
протистати цьому зв'язку, але насправді проблема не в цьому. Питання у тому, щоб бути там, де Господь показав вам, куди вас
Yeah.
Так.
And that's why we started this
привела його вірність.
Саме тому ми почали ці
whole
Розумієте?
передачі зі слів «Надійся на Господа, добре чини і замешкуй землю».
trust in the Lord, do good, dwell in the land.
Exactly.
Так.
Go where he tells you to go.
Ідіть туди, куди Він показує вам, і робіть те, що Він говорить
Так, замешкуй землю.
You will limit
вам.
Якщо ви будете обмежувати себе цими вимогами, ви уникнете непотрібного болю і проблем, тільки завдяки тому, що будете йти туди, куди він каже вам, і робити те, що він говорить вам, не більше, не менше.
Так. Так.
І коли ви є на цьому місці, робите те, до чого він вас покликав, а той, хто покликав вас, вірний і вчинить оце.
And it's God in you working to do both the will and to do His good pleasure.
І саме Бог у вас викликає і бажання, і дії за його вподобанням, ви будете введені його вірністю.
In that place, you will be fed by His faithfulness. In the book of Galatians chapter five, in our closing moments of this broadcast, uh, I, I want you to see this.
І на завершення цієї передачі я хочу, щоб ви побачили в п'ятому розділі послання до Галатів, в шістнадцятому вірші він говорить: «Тож кажу, ходіть за духом, і ви не будете задовольняти бажань вашої гріховної плоті».
Verse sixteen, he says, I say then walk in the Spirit and you will not fulfill the lust of the flesh. Now, when you hear spirit and flesh, you gotta be watchful not to just think of flesh as just that part of you that wants to do bad.
Коли ви чуєте слово «дух» і «плоть», потрібно розрізняти, не думати одразу, що плоть – це та частина вас, яка хоче чинити погано.
I know it's included in there. But when you study it in the New Testament, you find oftentimes that Paul, when he referred to the flesh, he was talk, he was talking about wanting to do good, but having no power to do it.
Я знаю, що так можна витлумачити, але коли ви досліджуєте це слово у Новому Завіті, дуже часто ви бачите, що Павло, говорячи про плоть, говорить про бажання робити добре, але без сили для цього.
And that's any born-again believer, if you think about it, they really don't want to do bad.
Це і є плоть. Будь-який народжений згори віруючий, якщо замислитись, насправді не хоче чинити погано.
They want to do good, but they've been tempted to do bad, and it's appealing to the flesh.
Вони хочуть чинити добро, але у них з'являється спокуса вчинити погано, і це провина плоті.
And when you look to the flesh as your own source of strength to try to do good, this is what he says will happen.
Коли ви покладаєтеся на свою плоть, як на власне джерело сили, щоб робити добрі вчинки, ось що станеться, як він говорить тут.
You walk in the Spirit, you won't fulfill the lust of the flesh, because the flesh lusts against the Spirit, the Spirit against the flesh, and these are contrary to one another, so that you do not do the things that you wish.
Живіть або ходіть за духом, і ви не будете задовольняти бажань вашої гріховної плоті, бо плоть бажає протилежного духу, а дух протилежного плоті.
But if you are led by the Spirit, you are not under the law. So you can see that's what he's referring to here.
Вони один одному противляться, так що ви не те робите, чого б хотіли.
He's saying to live by the flesh is to put yourself back under that law, trying to do good with no power to do it.
І коли ви водитесь духом, то ви не під законом. Ви бачите, про що він говорить тут?
Now the works, he says, verse nineteen, of the flesh are evident, which are,
Він говорить, що жити за плоттю – це ж знову ж таки повертати себе під цей закон, коли ви намагаєтесь зробити добре, не маючи жодної сили для цього. А діла, продовжує він у дев'ятнадцятому вірші, плоті явні – це перелюб, перший в списку.
unfaithful. So if the flesh, the flesh of a born-again believer, is that part of you that wants to do good but can't You know what Paul said in Romans chapter seven?
І що це? Невірність. Отже, якщо плоть, плоть народженого згори віруючого, та частина вас, яка хоче робити добре, але не може. Чи не так Павло сказав у сьомому розділі послання до римлян?
I find within myself the desire to do good, but I can't find the strength to do it.
Я знаходжу в собі бажання чинити добро, але не можу знайти сили виконати його.
That's the flesh, that, that the, the weakness of the flesh, that it can't do good.
Це плоть, слабкість плоті, що вона не може зробити добро.
And the works, what it will produce is adultery, fornication, uncleanness, lewdness, idolatry, so on and so on.
І ось її вчинки. Ось що вона робить. Перелюб, нечистота, розбещеність, ідолослужіння,
That is you depending on you.
коли ви покладаєтесь на себе, щоб бути вірними.
But then if you get down here, he says in verse twenty-two, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness,
Проте, якщо прочитати далі, у двадцять другому вірші він говорить: а плід духа – то любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра
Добре сказано.
або вірність, лагідність, стриманість.
gentleness, and self-control. Against such there is no law.
На таких немає закону. Чудово.
Чудово.
He's writing to people who are trying to do good, and they've been told, well, you gotta keep this law, and you, you, you gotta do this, and they can't find the strength to do it.
Він пише людям, які намагаються чинити добре, і їм говорили: вам потрібно дотримуватися цього закону, вам потрібно робити ось так.
And he's saying, look,
І вони не можуть знайти сили, щоб це виконати. І він говорить: подивіться,
Так.
if you'll depend on the Spirit in you,
дух у вас. Якщо ви будете покладатися на духа в вас, результатом буде вірність.
if you're looking to yourself as your own source of faithfulness,
Якщо ви покладаєтесь на себе, як на власне джерело вірності,
Так.
unfaithful,
що буде? Перелюб, невірність, Але якщо ви покладаєтесь на вірного Духа Божого у вас, ви будете вірними.
Чудово.
Наш час вичерпано. Але не відходьте, я повернуся за хвилину.
Now, as you know, Friday on Believer's Voice is offering day, and I want to read to you from Galatians chapter six, verse six.
Як ви знаєте, п'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» є днем пожертвувань. Я хочу прочитати вам шостий вірш шостого розділу послання до Галатів, де написано: «А той, хто навчається слова, нехай ділиться всяким добром з наставником.
It says, Let him who is taught the word of God share in all good things with him that teach. And do not be deceived, God is not mocked.
Не обманюйтеся, Бог не може бути осміяний, бо що тільки людина посіє, те й пожне».
Whatever a man sows, that will also reap. This goes right in line with what we talked about today.
Це узгоджується з тим, про що ми говорили сьогодні.
He who sows to the flesh will of the flesh reap corruption, but he who sows to the Spirit will of the Spirit reap everlasting life.
Бо хто сіє для своєї плоті, той від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне.
When you look to the Spirit of God to lead you in everything that you say and do, that's where your life comes from.
Коли ви покладаєтесь на те, що Дух Божий буде вести вас всьому, що ви повинні говорити і робити, саме від цього приходить ваше життя, ваше благословення.
That's where the blessing is. When you are led by the Spirit, you are not under law, you are under the grace of God.
І коли ви ведені Духом, ви не перебуваєте під законом, бо ви під Божою благодаттю.
And the greatest, one of the greatest things the grace of God ever did for you and me was give us the Spirit in us to lead us and to guide us.
І найкраще, що Божа благодать зробила для нас із вами, це те, що вона дала нам Духа, що Він провадив нас і керував нами.
And I encourage you today, ask the Lord, Father, you would have me do to respond and share with Kenneth and Gloria?
І я закликаю вас сьогодні запитати в Господа: «Отче, чи ти хотів би, щоб я щось зробив у відповідь, поділився чимось з Кеннетом та Глорією Копленд?
Is there a seed that you have me sow? Is there a gift that you have me send? If the Lord leads you to give to this mission, you can know and you can trust that it's going in to the spreading of the gospel of the Lord Jesus Christ all over the world.
Чи є насіння, яке я повинен посіяти? Чи є дар, який ти хотів би, щоб я надіслав?» І якщо Господь спонукає вас зробити це для нашого служіння, ви можете бути впевнені і покладатися, що ці гроші підуть на поширення Євангелія Господа Ісуса Христа по всьому світу.
So I bless you today in the name of Jesus as you sow. Thank you so much for joining us on this week's broadcast. If you missed any of them, you can go to K C M dot org.
Я благословляю вас, коли ви сієте сьогодні в ім'я Ісуса.
You can watch them there. You can download them absolutely free.
Дуже дякую за те, що приєдналися до нас сьогодні.
Now, next week, do not miss.
І якщо ви пропустили якусь передачу, то можете знову переглянути її на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а.
This is a very special replay of the Believer's Voice of Victory broadcast.
Не пропустіть наступний тиждень, бо у нас буде гостем пастор Джозеф Принц з церкви «Нове творіння» в Сінгапурі.
Pastor Joseph Prince from New Creation Church in Singapore is with us all next week. We're gonna be talking about the grace of God, gift of God's righteousness, and the love of God to us.
Весь цей тиждень ми будемо говорити про Божу благодать, дар Божої праведності і Божу любов до нас.
Learn how to reign in life through Jesus.
Навчіться панувати у житті через Ісуса. Не пропустіть.
You don't wanna miss this.
Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
This is Jeremy Piersons reminding you that God loves you and we love you, and Jesus is Lord.
O come, let us adore him. O come, let us adore him. O come, let us adore him. Christ the Lord. We'll give him all the glory. We'll give him all the glory. We'll give him all the glory. Christ the Lord.
For he alone is worthy. For he alone is worthy. For he alone is worthy. Christ the Lord. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Christ the Lord. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him.
Наступного тижня на передачі «Переможний голос віруючого».
Отже, сутність цієї боротьби – це зосередити наші думки на послуху Христові. Диявол хоче, щоб вони були зосереджені на вас, але Господь хоче, щоб наш фокус був на послуху людини, послуху того чоловіка, який зробив нас праведними на хресті.